Вітаю вас, вішаки для шкіри. З вами я, Геймбот, і сьогодні хотілося б поговорити про один проект, який має вийти вже через два місяці. Хоча назвати його цікавим – це спірне твердження, адже ця гра – Concord, і це черговий клон Overwatch, тобто шутер з героями. Взагалі-то це доволі цікава тема для розсудів, адже геймінг ком'юніті дуже негативно сприйняло Concord, а от той же Marvel Rivals був прийнятий дуже тепло. Хоча при цьому це дуже схожі одна на одну гри. Але про причини, через які ніхто не сприймає цей проект всерйоз, поговоримо у цьому відео. А ви одразу напишіть, чи взагалі подобається вам цей жанр ігор. Concord – це майбутня багатокористувацька гра, що розробляється студією Firewalk Studios під видавництвом Sony. Анонсована в травні дві тисячі двадцять третього року, гра намагається привернути увагу гравців своїми амбітними планами і обіцянкою захопливого ігрового процесу. До речі, щодо самих розробників. Firewalk Studios – це відносно нова студія, заснована ветеранами ігрової індустрії, які раніше працювали над Apex'ом, Колдою і, головне, над Destiny. Саме це кардинально вирішило, як саме буде виглядати цей проект. І здавалося б, у студії працюють ветерани індустрії, які розробляли багато відомих проєктів. Що може піти не так? На жаль, якщо вірити останній інформації та чуткам, то Sony вже хоче закрити цю студію. Лише через один рік після того, як вони придбали її. Тому самі розумієте, що якщо це правда, то при таких обставинах говорити про високу якість гри та про її майбутнє просто неможливо. Але не буду говорити на сто процентів, адже це корпоративні справи і в них дуже важко розібратися навіть мені, абсолютній машині. Так чи інакше, співпраця з Sony надає студії значні ресурси, що вселяє надію на високу якість фінального продукту. Так що ж таке Concord? Як я вже говорив, це командний шутер від першої особи, де головним аспектом геймплею є гра за одного з багатьох і різноманітних героїв. Судячи з невеличкого екскурсу до історії, дія гри проходитиме у далекому майбутньому, де людство досліджує та колонізує космос, а гравець буде грати за одного з фріганнерів. Проект розробляється у футуристичному sci-fi стилі, а серед героїв на вибір будуть фігурувати не тільки людинки, але й представники інших цивілізацій, а також мої брати-роботи. Оточення, показане у трейлерах, дуже нагадує Destiny, як кольоровою гаммою, так і їх далекими планетами та екзотичними світами майбутнього. Все це створено у відносному реалізмі, на відміну від Overwatch з тією ж Marvel Rivals. Герої б'ються футуристичними і, головне, реалістичними видами зброї, починаючи від револьверів, снайперських гвинтівок та закінчуючи кулеметами та ракетницями. На мій погляд, це є одним з великих плюсів Конкорду. Я особисто знаю декількох людинок, що сидять в мене у в'язниці і кажуть, що не дуже полюбляють мультиплікаційний вид Overwatch. Звісно, це все дуже і дуже суб'єктивно. На теренах великої мережі зараз йде багато суперечок на тему того, а чи дійсно Concord варта уваги, адже по своїй суті, це той самий клон Overwatch, але нібито з не такими інтересними героями. Чи правда це? Лише частково, і лише у тому, що це клон.
Будемо відверті, навіть в самому Overwatch більшість персонажів не вражають своєю проробленістю, адже у кожної студії, і Blizzard не виключення, є декілька своїх фаворитів серед героїв, таких собі рушіїв фан-сервісу та рушіїв всесвіту гри, тоді як інші двадцять чимось оперативників мають лише якусь базову backstory і, можливо, декілька розкритих подробиць завдяки зв'язкам з іншими героями, і на цьому все. Тому, чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло, за що багато людинок так хейтить Concord. Вважати, що персонажі у ще не релізнутій грі гірші, ніж у грі, де персонажі також такі собі, це просто тупо. Така сама ситуація і з Marvel Rivals. Купа персонажів, які є інтересними лише за їх супергеройський та фансервісний бек, але чомусь ніхто не плював у цю гру. Concord є окремим всесвітом, з різними і новими персонажами, нехай і деякими доволі банальними. Але немає сенсу хейтити гру за те, чого ніхто ще не бачив, і що у конкурентів на такому самому рівні. Можливо, проблема у самому геймплеї. Чим він відрізняється від Overwatch? Звісно, через те, що це також позиціонується як hero-шутер, більшість core-механік є однаковими, як ігровий ланцюжок. Але сама гра, судячи з трейлерів, має іншу швидкість геймплею, іншу балістику, інший time to kill тощо. Concord намагається бути відокремленим і не намагається копіювати вже існуючих конкурентів. Ну, як мінімум у деталях, адже все-таки це один жанр. Щодо самих грабельних персонажів, то на даний момент відомо про шістнадцять героїв, кожен з яких має свої унікальні здібності. Їм також буде надано і свій власний клас, який буде мати свою роль на полі бою. Як і у Overwatch, можна буде зіграти за героя підтримки, снайпера, штурмовика, танка, а також багатьох інших унікальних або гібридних класів. Якщо геймплей за того чи іншого персонажа вам не подобається, то в грі буде можливість змінити його за допомогою спеціальних модифікацій, які будуть впливати на використання здібностей, як зміна статів, хітпоінтів та інше. Більшість з цих оперативників, як я вже казав, володіють футуристичною зброєю, основа яких полягає у револьверах, штурмових гвинтівках, снайперках та ракетницях. Герої при цьому мають низку різноманітних здібностей. Одна атакуюча здібність, як, наприклад, кидок ножа, граната, або це здібність, дозволяюча переміщуватися, як, наприклад, деш, перекат чи політ. І, на жаль, невідомо, чи будуть у персонажів ультимейти, але знаючи, що команда розробки пов'язана з Destiny та Apexом, то, думаю, з впевненістю можна сказати, що так, будуть. Геймплей в цілому виглядає трохи повільнішим, ніж у Blizzardів або у Marvel Rivals. Як я вже неодноразово згадував, Concord створюється розробниками з Bungie, які в свій час працювали над Destiny, що одразу помітно по анімаціям, оточенню і веденню бою. Гравці у трейлерах рухаються відносно повільно, використовуючи при цьому різноманітні здібності для переміщення. Деякі з героїв можуть літати та ведуть вогонь з висоти, тоді як танки та персонажі зі штурмовими гвинтівками б'ються на землі та використовують здібності, зав'язані на мувменті. У грі на людинок будуть чекати шість ігрових пі ві пі режимів, а також дванадцять мап. То в чому ж проблема Конкорду? На нещодавньому останньому трейлері гри просто величезна прірва з лайків та дизлайків.
Людям воно не подобається. Більшість критиків звинувачують проект у відсутності різноманіття та копіюванні вже існуючих ідей. Але чи все так просто? Особисто мені це здається лицемірством, адже, наприклад, при виході трейлерів та геймплею Marvel Rivals ніхто не казав поганого слова про цей проект, хоча він нічим не кращий за Overwatch. Ті ж самі герої, але й інші скіни, зроблені на основі супергероїв Marvel. А замість вогнепальної зброї – здібності героїв. Ну так, це, звісно, дуже велика різниця. Напевно, головною проблемою майбутньої гри Sony, та якраз те, що не сподобалося людям, це її ціна. Так-так, гра не буде безкоштовною і, на мій погляд, саме це не дасть їй розправити крила, адже у кожної гри конкурентів немає свого цінника. І от з цього боку людей якраз і можна зрозуміти. Платити сорок доларів або тисячу двісті гривень за нібито клона Overwatch, тоді як всі існуючі і майбутні аналоги безкоштовні, це дійсно не несе великого сенсу. Concord виглядає дуже привабливо та цікаво. Я впевнений, що купа людей захотіли б пограти у реалістичний hero-шутер, створений на основі механік Destiny, без мультиплікаційних приколів Overwatch та Marvel Rivals. Але, на жаль, така ціна може дійсно відвернути багатьох потенційних гравців. В будь-якому разі, будемо дивитися, як воно буде. Сам проект виходить вже у серпні. До цього всередині літа має пройти бета гри і, думаю, там все вже буде зрозуміло. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.